Скажіть, чи можете прокоментувати інформацію про третій удар по Кримському мосту? Чи він можливий, чи це якийсь фейк?
Я скажу одне, що Кримський мост є однією з найважливіших цілей для наших сил безпеки і оборони. І знищення цієї артерії, воно завжди на часі. І в планах знищення і атаки по даному об'єкту, вони, звичайно, є. Коли і яким чином це відбудеться, ну це ми поки що не коментуємо. Будемо коментувати вже по факту.
А також ще у соціальних мережах бурхливо обговорюється тема про те, що росіяни готуються до масової атаки 50 калібрів. Чи це дійсно так, чи це теж вкид, і чи нам варто боятися і готуватися теж до цього?
Тут можу сказати одне, що навіть одна ракета, вона несе смерть. І готуватися, і не нехтувати заходами безпеки під час повітряної тривоги – це обов'язок кожного громадянина. Ми маємо дотримуватись цих заходів безпеки, тому що життя наших людей – це найдорожче, що в нас є.
І скажіть, чи є така вірогідність, що у 2024 році росіяни знов підуть у наступ на Харківщині?
Ну, тут питання таке, чи підуть вони у наступ, я не знаю. В планах в них, звичайно, ці плани не змінилися. Вони готові і хочуть захопити всю Україну. Чи буде в них на це сили і чи будуть вони це робити, ми побачимо вже безпосередньо ближче до певних моментів. Але ми готові і розглядаємо будь-які варіанти розвитку подій і готуємось до всіх можливих сценаріїв.